Що я отримала? А саме, я отримала лампи для LED нарощення вій. Я вам покажу її ось в такому вигляді. Це вона зібрана, дівчатка, вона ставиться на підлогу, є ще кріплення спеціальне до кушетки. Я її, цю ще плівочку я не знімала, заклеїла внизу і також я заклеїла педальку. Педалька працює дуже тихо, її навіть не чутно. Супер лампа, яка гнеться як вам потрібно. Можна поставити її зручно до кушетки, що з одного боку, що з іншого боку, як вам зручніше. Це взагалі зараз бум в LED нарощенні. Дівчата, хто хоче пришвидшити, хто хоче відрізнятися від інших майстрів, хто хоче заробляти більше грошей, хто хоче робити комфортнішу свою процедуру, то я дійсно рекомендую. Ще я отримала дуже багато товару. Це і клея для звичайного класичного нарощення, і клея, і ремувери, і вієр дуже багато, і патчі, і, дівчатка, нагадую, три LED-системи. Віддаю по ціні виробника, я є представником. Тому бронюйте, хто хоче, хто перший закупить стартовий набір для себе. Моя рекомендація щира, поки ще мало майстрів працюють саме з цією LED-системою. Носка вій, ідеальна алергія, в кого з майстрів алергія, це просто спасіння. Повірте мені, бо я страждаю алергією вже давно. Це класно. Так що чекаю вас, ваші запити, і одразу вам відправлю ваші LED-системи.